Один крутезний кульочок флісу за 1350 гривень. Я вас зараз дивую цією фліскою, тому що це фліска від бренду Hugo Boss. Ось всі бірочки, замочки пробрендовані. Це вінтажна фліска Hugo Boss. Я думаю, хто розуміється в цьому, той знає, як її реалізувати. Наступна у нас буде батальна курточка флісова, я думаю, ви чуєте, від бренду Strauss. Розмір 3XL. Наступний буде жіночий тедік, така кава з молоком, XL розмір. Ще одна флісочка буде чоловіча, ось тут з кишенькою. Розмір, на жаль, не пише, це кечуа. Ну, я думаю, що також десь 2-3 ікса там точно є. Наступна знову чоловіча спортивна, L, XL. Ще одна флісочка плотна, L, XL. Біленька безрукавка, дуже красива, також батальна. Сіренька зіпка, великий розмір, і я думаю, що може бути і чоловіча, і жіноча спокійно. Наступна ось така сіренька. Далі знову курточка, дівчата, нова. Dickies бренд XL. Я думаю, це дуже крутий варіант. Наступна знову сіренька, така графітна навіть. Жіноча оливкова. Ціна 1350 гривень. Жіноча рожева. Ні, фліски вогонь. Другий сорт, полагодити замочок і дуже гарна фліска батального розміру. Та ж сама історія. Жіноча батальна фліска, тільки зробити замочок. Кечуа жіноча малинка. Худі з капюшончиком жіноча. Ще одна, ось така жіноча, приталена, красива. І останній буде ось такий тедік. Для замовлення ви знаєте, куди писати. Ціна 1350 гривень. Худі Hugo Boss і Dickies той, він новий. Це хороші бренди, тому треба вривати. О, Street One ще є.